Можна їхати.
А наскільки бажаєте?
Ну, як завтра їхати, можна там п'ятницю або в суботу.
Звичайно, то
Щоб в суботу приїхати, то.
Так, то можна домовитись, там по телефону вам дзвонять, ви то все обговорюєте. Вам є вісімнадцять?
Є.
Прізвище? Номер телефону.
Чорні дні. Тому що ви ж бачите, що, що навіть якщо буде підписана угода з Є С, це буде перша цеглина, цеглина, це буде перший крок. Це так, як, знаєте, як фундамент. Звичайно, що я хочу попросити всіх тут присутніх, тому що ви розумієте, що працювати в такому
Як це мило.
Виконання вимог страйку ми залишаємо за собою право вдатися до радикальних акцій громадянської непокори. Дякую.
Наше майбутнє! Наше майбутнє! Наше майбутнє! Е, шановні друзі, значить, е, зараз ми проведемо таку невеличку з вами е, театральне дійство.
Ласка, рівномірно, і дивіться, хто біля вас є і як ваші карточки стоять один біля одного. Дружно підняли карточки. І зірочки теж над головою. Хто вищий? Ну, ведіть положення вашого сусіда.
Слава Україні! Слава це ми!
Люди, хто без карточок, будь ласка, розійдіться, щоб ми не мішали. Люди, розійдіться, щоб зробили фотографію зробити.
Вставай, пий чай з молоком,
Євромайдан.
Слава Україні! Слава нації!